Доброго ранку, я з України. Досить рання година, 7 ранку. Люблю ось такий час, коли ще все спить і всі сплять, вийти, випити чашечку кави на терасі, не поспішаючи, трішки перепочити перед початком робочого дня. До речі, обіцяла вам на світанку зняти спів пташок, дуже-дуже голосно. Зараз вони співають і дуже приємно. Ось так сісти і трішечки, знаєте, видохнути, а потім піти і почати працювати в городі чи в саду. До речі, сьогодні куштую каву від компанії 25 Coffee Roasters. Надіслали мені на дегустацію. Я думаю, той, хто мене дивиться давно, знає, що я люблю свіжезварену ароматну каву, тому зазвичай в каву додаю деякі приправи, писала вже про них багато разів і казала, але це настільки ароматна кава, що не потрібно нічого додавати. Компанія чим мене зацікавила? Тим, що вона дуже багатий має асортимент сортів кави з різних країн світу. Це по-перше. По-друге, вони продають і надсилають тільки свіже обсмажену каву, тобто ви, коли отримуєте її, повний аромат кавових зерен отримуєте, як, наприклад, в якійсь кав'ярні у Львові ви сіли і випили чашечку кави. І дуже-дуже, що мене потішило, це те, що вони допомагають ЗСУ, вони відправляють 20% з деяких лінійок своєї кави на допомогу нашим захисникам і також допомагають притулкам тварин. Лакі також вже разом зі мною став. До речі, каву люблю пити і на світанку, і можу випити ввечері після важкого робочого дня, тому що для мене вона на світанку бадьорить, дає сили працювати, а ввечері навпаки, так трішечки, знаєте, сіла, розслабилась і потім вже пішла відпочивати. Ця компанія 25 Coffee Roasters постійно додає нові позиції, може надіслати вам подарункову каву. Є в них безкоштовна доставка, якщо ви замовляєте більш ніж на 350 гривень. Також можуть зробити вам подарунковий пакетик, набір, наприклад, якщо ви хочете привітати маму, сестру, ще когось. Кава тільки свіже змелена, і за допомогою менеджерів підберуть саме ту каву, яку любите ви, яка для вас є смачною і гарною. Всі посилання на цю компанію я залишу в описі під відео. Зараз ще хвилиночку посиджу, насолоджусь співом пташок, ароматом цієї гарної і смачної кави і підемо працювати.
Сьогодні будемо застеляти стежки спанбондом. Казала вам, що хочемо тут зробити, як було вдома, в місті, грядочки з дерев'яними бортиками і застелені стежки спанбондом. Але тут досить невелика територія, не 15 соток, як було, тут ще всього 6, навіть трішечки менше, 5,8, 5,9. І вирішили, що буде дуже, тісно, скажімо так, якщо поставити бортики. Вирішили просто застелити стежки спанбондом, і буде зручно ходити, буде завжди чисто і охайно, і також не буде рости бур'янець. Ось цей, бачите, вже посходив на стежках. Ніяк заздалегідь ми не підготовлюємо стежки, просто чоловік сапою розрівняв, щоб не було таких пагорбів, скажімо так, і прибрав бур'янець. І зараз будемо застеляти. Ширина стежок в нас 40 см, ширина грядок 80 см. Получається, в мене тут на одній стороні 9 грядок, і там ще далі за шпалерою з ожини ще дві грядки з полуничкою одна, і бурячок морквочка, і потім так вростив під малиною посіяний горошок. Ну, там, мабуть, застеляти не будемо. Подивимось, наскільки в нас достатньо буде спанбонду. Ну, будемо починати. Чоловік зараз підготовлює скобочки, якими будемо кріпити спанбонд, і потім вам покажемо, як це буде виглядати. Скобочки для кріплення спанбонду чоловік завжди робить з сітки рабіци. Ось так витягає одну з проволок і потім з неї вже відрізає такими трикутничками, такі скобочки робить. Ну, зараз він більш детально покаже. Так кріпили і вдома, так кріпимо і тут, і навколо квітників, і стежки також закріпляємо досить швидко, зручно. Ну і завжди є якась стара сітка рабіця в дворі для того, щоб зробити такі скобочки, тому що купувати їх це буде дуже дорого. Ось бачите, ось таким чином. Нарізаю спочатку трикутнички, розрівнюю потім краєчки, щоб вони були гостренькі і рівненькі, щоб було зручно ними закріпляти до ґрунту спанбонд. Все, просто розрівнює. І ось такі гарні скобочки получаються, всі однакового розміру, зробити можна будь-яку кількість. До речі, можна їх використовувати і в будь-яких інших цілях. Наприклад, там перещепити якийсь паросточок для того, щоб він дав корінці. Досить швидко може зробити навіть жінка. Дуже легко це робиться і дуже зручно. Спанбонд взяли ось такий товщиною 100, шириною 1,60 м.
Гарно лежить, роки 3 точно буде лежати на стежках і нічого йому не станеться. Спочатку відміряємо полотно на довжину цієї грядки. У нас грядки довжиною 6 метрів. Ось так допомагає нам лакусик. Складуємо навпіл, і якщо ви працюєте вдвох, це дуже зручно робити, тому що один ось так в натяжечку подає, а інший ножицями дуже легко розрізає це полотно. Потім складаємо ще навпіл, у нас дуже гарно вийшла ширина 1,60 м рівно на 4 стежки. Потім ось так от книжечкою складаємо і також один подає, другий розрізає. І так дуже швидко і гарно виходить. Стежки всі рівненькі і однакові. Були запитання, як себе веде полотно, коли йде дощ або після поливу, чи не застоїться волога. Ні, не застоюється, дуже гарно і швидко просочується. Стежки постійно охайні і можна босоніж ходити по них все літо. Я просто беру віник, підмитаю, наприклад, якщо обсипалась там солома з грядок, і все, і дуже гарно і чисто. Ось так, бачите, ми дуже швидко і зручно розрізаємо вдвох. Також були запитання з приводу слимаків, чи не заводяться там слимаки. Ні, не більше, ніж якщо навіть у вас нічого не лежить на городі і на стежках. Ось так вже перші дорожки 4 ми застелили. Ось так приколюємо скобочками, десь сантиметрів 70-75 відстань від однієї скобочки до іншої. Ну, можна зробити і частіше. Рідше не бажано робити, тому що коли сильний вітер, може спанбонд піднімати ось тут і відривати його від землі. Тому краще зробити більш частіше скобочки. Спочатку ми залишаємо так, будемо далі продовжувати застеляти, але якщо ви хочете потім поставити бортики будь-з чого, тобто з шифера буде не дуже зручно, а якщо дерев'яні, то поверх спанбонду на ширину стежки, слідкуючи за тим, щоб були грядочки всі однакові, також за шириною грядок слідкуючи, можна зробити дерев'яні такі короба, так сказати, і будуть це дуже гарні бортики і дуже охайно буде виглядати. Але нам подобається вже і так. Особливо це так яскраво видно, коли вкриті грядки соломою і чорний спанбонд вже рівненько, охайно, не буде зайвої роботи по прополюванню стежок влітку.
Вже маємо майже готові до збору перші огірочки. 5 штучок буде, 6, навіть 6.
Наступне, чим займаюся сьогодні, це підживлюю рослини.
Це наступний день після того, як ми вкрили стежки. Ввечері, після того, як вкрили, пролила гарно ґрунт. Я думаю, не потрібно нагадувати, що перед будь-яким підживленням ґрунт повинен бути гарно пролитий. Я пролила. І зараз ось така у нас похмура погода, може також буде дощик, ну, принаймні його передають і на сьогодні, і на завтра. Вже готовий в мене настій зеленої трави, дуже люблю його використовувати, вам казала, вже листячко все осіло майже на дно. Якщо коли набираю, попадають якісь залишки листя, я не переживаю, не хвилююсь, не виймаю його, нічого страшного в цьому немає. До речі, з кропиви не дуже сильно запах є. І також дякую за те, що написали, нагадали, бо чомусь я в цьому році забула, що можна додати байкал. Тоді запаху не буде взагалі і швидше перепріє маса, і буде готове це гарне і дуже корисне підживлення. Так, роблю так, щоб було швидко і зручно. Взяла всі свої лійки, набрала водою і доливаю потім в кожну, якщо 7-літрова, 6-літрова, доливаю літр, 1 літр цього настою. Якщо лійка більше, там 10-12 літрів, наливаю 2 літри, нічого страшного, рослини не попаляться, ніяк це їм не зашкодить. І потім з лійки поливаю під кожну рослинку також літр, якщо рослинка доросла, тому що я підживлюю і всі декоративні рослини, і троянди, і гортензії, можна по 2 літра вже такого настою додати під кущик. Я сьогодні буду поливати всю свою розсаду. Починаю з перця, помідорів, баклажанів і гарно проливаємо. Так точно я не вимірюю, щоб там 1 літр і не більше. Поливаю скільки є, тобто 7-літрова лійка, розділяю її на 6-7 кущиків і все. І буде дуже гарне підживлення, це дуже сильна азотна підкормка, і рослини її дуже люблять, особливо на початку росту. Ось у мене такий перчик, в принципі, він непогано розвивається, багато вже квіточок зверху. До речі, зараз покажу, як я формую, нагадаю вам. Ну, робите ви так чи ні, а я роблю, тому що переконалась, що це дуже правильна формовка перцю. Квіточок дуже багато, але такі ще кущики, бачите, невеличкі. Тому я зроблю ось таке підживлення їм. Зараз, коли виберу всю бочку, в мене там 50 літрів, мені буде достатньо. Вдома мені недостатньо було однієї бочки, щоб підживити все, що я хочу за один раз. Тут буде достатньо і для декоративних рослин, і для городу. І одразу ж наповню новим складом бочку. Тобто хочу зараз сходити десь погуляти з лакусиком і нарвати, є також кропива, бо вдома вже в мене немає. І також хочу ще додати туди полинь, тому що вона також дуже корисна для рослин. І одразу ж ставлю нову бочку заквашуватись, через тиждень вона буде готова і ще раз я пролью. Тобто поливаю з інтервалом 7-10 днів десь 3-4 рази. Потім вже будемо додавати калій і фосфор для того, щоб гарно зав'язувалися плоди. І давайте поближче покажу. І ось поближче подивіться, як виглядає зараз перчик, як він зав'язує квіточки. Бачите, ось можна побачити, що він розійшовся вже на два стовбурця. Сюди пішов стовбурець і сюди. Тут є квіточки і тут є. А посередині ось дві квіточки. Це називається коронна квітка. Буває вона одна, а буває дві. Я ось ці дві коронні квіточки виламую повністю. Ось ви так зробіть, якщо ви сумніваєтесь, що це вірна формовка, ви зробіть буквально один-два кущика і потім побачите, наскільки швидко починає розвиватися перець, якщо цю коронну квітку прибрати. Давайте на наступному. Ось бачите, посередині, ось вона, ось вже відпала. Ось, подивіться, також видно, тут на три стовбурця розходиться перець, ну це залежить від сорту, а по центру одна є, я її прибираю. Тому що, по-перше, вона потягне зараз всі соки з перця для того, щоб сформуватися, для того, щоб сформувати плід. А по-друге, вона, коли ці гілочки гарно зміцніють і обростуть також додатковими плодами, вона опиниться всередині. І так як перець весь в мене великий, крупний, гілочки ці будуть його стискати, і потім для того, щоб виламати, зірвати цю перчинку, потрібно буде або її вирізати, цю перчинку, і є ймовірність просто, що відламаємо ці гілочки. Ще на одному покажу, щоб було ось ще один. Тут немає коронної квіточки, бачите, просто не сформувалася, вона ось тут по центру. Все, тут я нічого не займаю, цей перчик гарний. Тут ось, ви бачите, вона така велика, крупніша, і вона по центру. І рослинка всі свої сили віддасть на те, щоб її сформувати, прогодувати, скажімо так. Тому я її прибираю. Тут також, ну, в принципі, в кожній рослинці видно цю коронну квітку, тому що вона дуже велика і тягне всі соки від рослини на себе. Ну, ось така робота в мене на сьогодні основна – це підживити все, на що достатньо буде мені зеленого настою. Дуже люблю його використовувати, як вже казала, навіть в кашпо квіти поливаю цим настоєм. Коли він потрапить до ґрунту, запаху ніякого немає і все нормально. Ось і все. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, гарних і рясних врожаїв, а головне – мирного неба над головою.